Наступна неділя називається Прощена. Після літургії одразу, без зупинки, служиться перша вечірня Великого посту, під час якої передягається вівтар в чорне і священники в чорні шати. І по завершенні цієї вечірні, вона не дуже довга, менше півгодини, по завершенні цієї вечірні вчиняється чин прощення. Будемо просити один в одного прощення перед початком Великого посту за все, що було, що є. Бо перед Богом завинили, перед безсмертною душею своєю завинили, один перед одним завинили безумовно. Треба тільки вдуматись в це, осягнути це і зробити цей крок покаяння, прощати і просити прощення. Дуже чекаємо всіх.